Тому що бійцю важливо що? Щоб йому було чим вбивати росіян, ну і, власне, щоб були забезпечені його умови.
І прикритися совом.
Так, власне, яка ситуація у нас із цим?
Там взагалі там інше життя. Там інше життя.
Да.
Там ти мусиш весь час думати над тим, в першу чергу, як вижити, в другу чергу, як вбити ворога. І якщо раптом після цього в тебе виявляється якась там пауза, якийсь проміжок, то швидше за все ти просто будеш спати і трошки приходити до тями, а не думати про те, а які там в Києві політичні інтриги і з чого раптом міняють прем'єра.
Так, я тут розділяю вашу думку і до цього вас і підводила. Я хочу предметніше поговорити про загалом цю фазу російсько-української війни. Дехто із військових аналітиків каже, що це пік зараз оцієї літньої російської кампанії, наступальної їхньої операції. Хтось каже, що вони навпаки готують свої резерви, стягують, підтягують, проводять ротації, можуть вдарити на осінь, на початок осені. Чим дихає зараз поле бою?
Смертю дихає, як завжди. От, дихає тим, що взагалі це навіть зовсім не та війна, навіть яку я воював. Це абсолютно жахлива війна, в якій десь кілометрів по 20 від от цієї, насправді, вже тепер умовної лінії. От ми вже прожили і стадію окопної війни, от, ні, точніше, окопи то лишились, але от вже лінія Суровікіна, лінія траншей, це вже теж в минулому. Тепер там фактично нори, в які закопуються з обох сторін, причому закопуються люди, закопується техніка. Ми дожились до ситуації, коли, як не дивно, знов краще працює причіпна гармата, аніж самохідна. Це здавалося абсурдом, бо здавалося ж, що в такій-то вже війні ключове – це швидко приїхав, швидко відстрілявся і втік. Ні, а ти вже не встигнеш втікти. Тому тепер задача навпаки, перш ніж стріляти, закопатися так, щоб тебе не могли дістати. А це краще робить причіпна гармата, аніж самохідна. Тобто, ну, от настільки з дня на день все міняється. І там десь кілометрів по 20 в обидва боки від цієї умовної лінії, ну фактично мертва зона, в якій навіть просто пересуватися – це величезна проблема. І що стосується того, що готують росіяни. Росіяни поки що нічим нас не здивували. Мається на увазі там на фронті. Вони нас сильно здивували повітряними ударами по тилу, але це абсолютно окрема тема. От, це до питання якраз про роботу оборонпрома. От, але ми виявились не готовими до того, що вони настільки масштабують виробництво безпілотників. От ми виявилися цим заскоченими. До речі, я не виключаю, що насправді це не тому, що ми погано щось спрогнозували, от, а тому, що ми трошки не врахували, наскільки хороші в Росії друзі. От в мене, чесно кажучи, якщо ми вже зачепили цю тему, якщо в нас є на це там пара хвилин, знаєте, в мене трошки арифметика не складається.
Є.
От Алабуга випускає навіть за самими їхніми бравурними звітами, вона випускає 3000 дронів на місяць.
Це 100 в день. Дуже багато насправді. Але, вибачте, на нас в день летить по 400, по 600, по 500. Де різниця береться? От Алабуга випускає 100, а летить 500. І, чесно кажучи, ну інакше, як в Китаї, я якось дивитися в цю сторону не можу. Чесно кажучи, я чим далі, тим більше приходжу до того, що, мабуть, значна частина того, що на нас зараз летить, там російська тільки лейбочка. Ну, може, для порядку останню гайку дійсно вже врешті закручують. Але, судячи з усього, це саме великовузлове виробництво китайських виробів. І да, оце ми не врахували, до цього ми виявились не готовими. Але це зараз тепер доводиться терміново нас доганяти, шукати рішення, шукати захист. Але до того, що це про удари по тилах. На фронті вони нас дуже давно вже нічим не дивували і поки не дивують. На фронті в них поки абсолютно тупа ота сама тактика. Нещодавно, здається, The Economist провів таку цікаву арифметику. Вони просто взяли площу, яку Росія окупувала за останній рік, і поділила на кількість навіть не санітарних втрат, а тільки вбитих. От тільки вбитих рахували, без покалічених, без поранених. От тільки вбитих, причому по їхніх внутрішніх джерелах в Рашці. От, і вийшла дуже красномовна цифра. Один вбитий росіянин за 380 квадратних метрів. Тобто це така
Ну, але ж вони за ціною не постоять, знаєте, співаються в їхні.
площа пари квартир, знаєте? Тобто, якщо вони завойовують Україну темпом людина за квартиру, <laughs> ну, самі але я до чого, поки вони воюють саме так, нічим нас не здивували, але, здається, вони дійсно дещо готують. Тут дуже цікавий аспект, це ми з вами тільки що говорили, що суцільної лінії траншей вже нема, є норки. Так от, між норками, в принципі, можна проскочити. Тільки за умови, що ти значно швидший за дрон. І в цьому сенсі я так дуже, скажімо так, уважно дивлюсь на закупівлі Росією китайських мотоциклів. Оце нібито цивільна продукція, але ця цивільна продукція чомусь закуповується саме організовано державою і в кількості поки що в тисячах, але, здається, йде мова про контракти вже на десятки тисяч. От швидше за все, Росія готує нам сюрприз у вигляді такого собі відтворення в умовах 21 століття кавалерійських масованих атак. І нам треба вже до цього готуватися.
Ну, бо це швидко, відносно дешево. І можна забезпечити свою піхоту.
Так. І да, і враховуючи, що це рашка, то їх цілком влаштує, якщо з 10 мотоциклістів прорветься один, а 9 лишиться.
100%.
От їх цілком влаштує, вони до таких втрат звикли. От, і тому нам треба вже до цього готуватися, ну це в першу чергу про міни, про мінні поля і тому подібне.
Тому що ганяться дроном за кожним мотоциклістом, ну, нереально дійсно. Тобто тут швидше готувати якісь такі полоси, які будуть просто от непрохідні абсолютно. І думати над цим треба вже. Це те, що стосується фронту. Ну, а що стосується датування, то, ну, Владимир Владимирович Ясно Солнышко заявив вже, що йому треба 60 днів, власне, на те, щоб окупувати всі 4 області, які вони собі в Конституцію записали. З цих 400 днів 7, якщо не помиляюсь, чи 8 вже пройшло. От, і якраз таким дуже дивним чином цьому співзвучно виступає Трампушка, який от рівно після того, як Владимир Владимирович заявляє, що йому треба 60 днів, проходить приблизно тиждень, і Трамп йому дає 50 днів.
Трамп.
От, ну, come on. Як там кажуть, це їхні за поребриком, совпадіння. Не думаю. От, явно не.
Що може відбуватися ці 50 днів в контексті підготовки? Тому що там Китай також відреагував і кажуть про те, що не дадуть Росії програти. Очевидно, десь відповідаючи на заяви Трампа, оці зміну його риторики.
Да. До речі, з приводу Китая і не дати Росії програти, це дуже взагалі така важлива для нас, насправді, життєво важлива і цікава тема. Почнемо з того, що нещодавно ж нібито подібні речі озвучив товариш Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю. Ну, оскільки зустріч була off records, то, на жаль, ми не знаємо його пряму мову, все ж таки. Ми її знаємо вже в переказі Каї Каллас, це головної дипломатки Євросоюзу. Але суть там нібито була така, я думаю, що пані Каллас не бреше, що суть була саме така, що Китай уважно слідкує за ситуацією і не допустить програшу Росії. А давайте почнемо з того. Я нагадаю, що в Штатах і в Європі взагалі мало хто вважає, що Росія може програти. От там взагалі чогось вважається, що Рашка ледь не непереможна. А тут раптом Китай каже, що вони уважно стежать і не дадуть програти. Тобто вони якраз сценарій програшу Рашки вважають дуже реалістичним. І вважають, що без їхньої допомоги Рашка програє. А тепер давайте задамось дуже насправді смішним питанням. Як ви думаєте, хто краще знає реальну ситуацію в Рашці? Американці та європейці чи китайці? Мені здається, що відповідь більш ніж очевидна, що Китай, який дуже добре в курсі, і що в Рашці з економікою, і що з російською армією, і що в них з оборонпромом, який наразі, ну, настільки тісно на Китай зав'язаний, що там вони знають в деталях по кожному заводу. От. І от вони чомусь вважають, що Рашка програє цю війну. От вони чомусь вважають, що сценарій поразки Росії не просто реальний, а що без китайської допомоги саме так і станеться. А далі, да. А далі вони стосовно Росії займають приблизно таку позицію, як стосовно України займали Штати при адміністрації Байдена до Трампа. Пригадуєте, як нас з вами бісила тодішня позиція Байдена, коли він чітко казав, що він не дасть Путіну перемогти.
Але жодного разу не сказав, що допоможе перемогти Путіна. От Китай стосовно Рашки займає рівно таку позицію, як Байден стосовно нас. Китай не зацікавлений ні в перемозі Рашки, але в той же час боїться її повної поразки. Для Китаю ідеальна ситуація – це щоб умовний 25-й рік тривав ще хоча б років 5. Тобто для Китаю ідеальна ситуація – це Рашка, яка просто загрузла в цій війні, яка з кожним днем цієї війни все більш залежна від Пекіна і все більш несамостійна. От, і що для Китаю ідеально, щоб так тривало. Ну, на крайняк їх влаштує якийсь такий умовно трампівський мир, тобто заморозка по лінії фронту, яка не вирішує конфлікт, яка все підвішує, яка змушує обидві сторони готуватися до того, що ось-ось треба буде цю війну поновити і продовжити. Ну, так їм теж зійде. А от що сценарій повної перемоги Кремля, що сценарій навпаки повної поразки і абсолютно логічного в цій ситуації падіння кремлівського режиму, оце і те, і друге Пекіну не цікаво. От і саме тому вони дозують свою допомогу Росії от рівно так, щоб не дати Росії програти цю війну. Нам, до речі, дуже важливо це розуміти і в плані прогнозування, чого нам чекати, ну, от чим Рашці допоможуть, чим Рашці не допоможуть. Для дуже спрощення ситуації ми дійсно можемо, скажімо, екстраполювати зараз на стосунки Сі і Пу наші стосунки саме з адміністрацією Байдена, не плутати з Трампом. От, і для нас також дуже важливо врахувати оцей фактор, що зверніть увагу, що Китай, який в курсі справ, чомусь вважає, що Росія цю війну програє і без них таки програє. Оце для всіх наших скептиків, які задаються питанням, що а чи можемо ми взагалі перемогти, чи для нас вже найбільшою перемогою буде, якщо так і бути, Трамп умовить Путіна на заморозку. Китай дає відповідь. Ні, виявляється, насправді ця війна поволі, потроху, але так іде до поразки Росії.